Вас вітає Луч. Куртки Just Emporio, які ви можете купувати поштучно. Just Emporio. Так, вони теплі, вони дуже класні. Це французький бренд, Франція, але вироблені вони в Індії. От Франція. Ці курточки по двадцять вісім євро. Отже, е, а, давай ще лейбочку цю покажемо. Тут покажемо і тут покажемо. Це європейська якість Just Emporio. Отже, маємо кольори: сірий, хакі, чорний, беж, темно-синій, чорний. По кожному кольору в описі ми надамо вам інформацію, в яких розмірах є кожна моделька. Точніше, кожен із кольорів. Ви можете купувати поштучно. Вони по двадцять вісім євро. двадцять вісім євро. Можете обирати розміри, кольори, все як вам сподобається. Отже, все краще тільки для вас. Обирайте.